Стала одна пануся бабцею сто п'ятий раз.
О. Так, я бачу.
Але що я здивувався, я сьогодні їхав, по радіо слухав, це не рекорд.
Це не рекорд?
В
Це не рекорд.
В
Україні не рекорд чи в
Да, в
Україні чи,
світі?
Україні, в Україні.
чи світі?
В Україні це не рекорд.
В Україні.
Я не знаю, бо я не гуглив, е, який там рекорд, але, бля, сто п'ять внуків.
Рекорд.
Прикидаєш, як виглядає їхній святковий стіл, коли вони збираються на Різдво? Де треба сідати?
Кажу.
Шалаші.
Зараз в мене коли з'явилася донька, то в мене дідусі і бабусі, відповідно, мої е, мама і тато, дружини мама і тато, вони були в захваті. Вау, перша внучка, який це кайф, як вони її сюсюкають, як вони її люблять, як вони хочуть з нею проводити час. Прикинь, як бабуся реагує на сто п'ятого внука чи внучку, типу, блін, ще один, типу, ще одна. Типу, вона навіть, можливо, всіх імен не пам'ятає.
Я думаю, що бабі. Я думаю, їх навіть не показують бабі. Ну, типа, є там і та є.
Ну, каже, там вона просто лічильник веде, так, так, засічку робить десь на стіні, ще один, знаєш, там, типу.
В неї просто цифра є.
Е, е, Феміністка, та.
Знаєш, за що вона точно не хвилюється? Що хто їй на старость цю склянку води подасть. сто відсотків. Там прям список зі ста п'яти людей.
<laughs> Ну, ну.
Так, ну, хтось точно знайдеться.
В неї водний баланс такий прям.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> Як, як надо.
Це дуже-дуже хороший варіант.